Володимир Сосюра, "Любіть Україну". Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу й нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, в просторі в солодкому чарі. Вона в зірках, і в вербах вона, і в кожному серця в ударі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.